Всім доброго дня! Поговоримо в цьому відео про банки розвитку. І так, інвестиційно-кредитні організації, що мають вигляд державної корпорації або приватно-державного партнерства, називаються банками розвитку. Відрізняються високим рівнем капіталізації такі банки. Це дає їм можливість вирішувати глобальні економічні питання. У таких банків отримання прибутку не є пріоритетом. Головні напрямки діяльності даних банків розвитку – це реструктуризація, це коли, наприклад, клієнт звертається до банку, каже, що не може платити, банк переглядає суму боргу і в обіцяний термін, який надано для клієнта, клієнт зобов'язаний погасити суму кредиту. Модернізація – це коли впроваджують якісь нові та сучасні методи кредитування. Інноваційне оновлення економіки країни. Це ви знаєте, це завдяки глобальним державам. Завдяки глобальним державам країни, які розвиваються, отримують допомогу від провідних країн світу. І банки розвитку існують більш ніж у 30 країнах світу нашого. Перша така фінансова організація з'явилася у Франції 1816 року. Проте більшість було створено після Другої світової війни для відновлення світової економіки. І зараз з подіями у світі ми можемо очікувати, що більше буде створено таких фінансових організацій, які будуть далі допомагати країнам після подій і відновлювати економіку та стан життя людей. А ви вірите чи ні в це? Напишіть свою думку в коментарях під цим відео. Дякую за увагу.